Умовна передова – це е, коли йде вулиця, умовно, з одного боку е, є будинки з іншого, і, умовно, в цих будинках перебувають там союзні сили, а через дорогу вже е, там противник твій. Тому це там постійна така напружена, ну, постійні напружені дії. Плюс, чим був Маріуполь таким унікальним в плані важкості оборони, це те, що міські бої – це там півбіди. До всього це ще важка техніка, потім це міномети, потім це артилерія, потім це корабельна артилерія, ракети. Це найстрашніше – це авіація. Тому що там укриття не укриття, типу, якщо вона, якщо це не бункер там якийсь, ну, мега підготовлений, то в яке б ти укриття чи підвал не спустився, то ну, це скоріше таке, знаєш, подорожник прикласти, бо якщо воно впаде саме туди, то вже нічого тебе не врятує.